Має бути в харчуванні? І є короткий прямий ефір. Сьогодні я хочу з вами поговорити саме про те, що найголовніше, от прям мега важливо, це ця штука, яку я сама особисто роблю, це те, чому моя вага вже 18 років залишається стабільною. І це дуже банально, але, як правило, більшість людей цього не роблять. І про що я говорю? Я говорю про те, що корисне харчування у вас має бути регулярно в вашому меню. Тобто це, ну, наприклад, до прикладу, я от як хочу навести відносно води, коли мене питають, а яка вода найкраща? От pH має бути така, вона має бути як очищена і так далі. Дивіться, якщо ви супер-мега корисну таку, от аля прям от таку первокласну воду по всім показателям п'єте один раз в год, вона вам настільки корисною не буде, ніж просто звичайна вода, яку ви будете пити щодня. Вона не буде мега класна, вона по всім, по pH, по мінеральному составу, да, по ступеню очистки, вона не буде така мега крута. Але якщо ви щодня будете вживати достатню кількість води, користі буде набагато більше, ніж коли ви один раз в рік будете аля мега класну воду, таку от супер очищену пити. І те ж саме стосується корисного харчування, що якщо ви їсте фрукти лише в сезон, або їсте фрукти там, ну не знаю, там раз в неділю, це от вибирайте такі от без пестицидів, без нітритів і нітратів, тільки домашні там якісь там супер доглянуті там якісь яблучка, то це гірше, ніж ви будете їсти порції, 3 порції фруктів щодня. Це набагато гірше. Тобто, от, ну, я думаю, ви зрозуміли принцип, да, що от все абсолютно, що стосується корисного харчування, це стосується саме регулярності. Що корисне харчування у вас має бути не коли ви сідаєте на дієту, хочете схуднути, не після свят, коли ви набрали, не коли запускається новий а-ля марафон, да, якийсь там от для похудіння, або коли ви з подругою, от ви давай от це попробуємо, це от таке, от, знаєш, я таке чула, от після цього от прям там от так от все зміниться, і краще пищеварительна система буде працювати, і ти будеш краще спати. Не коли ви пробуєте якусь волшебну таблетку, а коли ви щодня і зо дня в день ви виконуєте якісь такі маленькі корисні звички, про які на моїй сторінці переглядайте, я про все це говорю. Ось і знову ж таки повернусь до своєї ситуації. Дивіться, я корисно харчуюсь не по настрою, не коли після Нового року, не до дня народження, не до Пасхи, а не влітку, коли це дуже легко, та, а корисно харчуюсь завжди. В мене бувають випадки, коли я не корисно харчуюсь. Тобто, але це не я цілий день обожралась, там, не знаю, там печенням, запиваю там пивом, доганяю сухариками, чіпсом. У мене такого немає. Бувають випадки, коли там раз в півроку, там, ну не знаю, я їм піцу.
І то, якщо зробити піцу домашню, ви, в принципі, можете їсти. Там уже питання порцій і що ви їсте, окрім цієї піци. Да? Тобто, іноді я можу їсти піцу, колись, може, раз в півроку їм тортик, можливо, рідше, я не знаю. Але це, знаєте, це от таке некорисне харчування, воно більше як виняток. А корисне харчування складає основу. І ось це саме важливіше, да? Щоб корисне харчування давало вам користь найбільшу, да? Щоб ви це відчували на своєму тілі, на своєму стані, на своїй фігурі, воно у вас має бути регулярно в вашому меню. Регулярно. Тобто не іноді по настроєнню, коли в мене прийде вдохновення, або хтось там мене вдохновить, що це мега корисно, а іменно регулярно кожного дня ви маєте зробити оці корисні звички, які будуть давати вам стабільно хороший настрій, здоров'я, стабільну фігуру і, понятно ж, і хороший настрій. І в мене є для вас дві новини. Одна хороша, інша погана. І почну давайте з поганої. Погана новина в тому, що не вийде один раз корисно харчуватися, а далі вже як попало на все життя, ну, от, а далі вже як попало, ви все життя будете стрункими і будете здоровими. Ні. Якщо корисно харчуватися, це має бути як стилем життя. Тобто це погана новина, да? Що от це ми все життя маємо за цим якби слідкувати, да? Дивитися, щоб у нас там було максимально корисне меню, яке буде допомагати нам тримати гарну фігуру, тримати гарний настрій і гарне здоров'я. І це була погана новина. І є ще одна новина, і вона дуже хороша. Хороша новина в тому, що корисно харчуватися потрібно навчитися лише один раз. Вам не потрібно буде все життя про це думати. Вам не потрібно буде ламати голову, а це чи можна, чи це не можна, як оце зробити. Тобто, насправді, як я своїх дівчат, клієнтів навчаю, ось через оцей шлях змін в корисному харчуванні треба пройти всього лише один раз. Це дуже хороша новина, тому що якщо ми говоримо за спорт, то спорт, він може бути, його може не бути. Тобто, якщо ви про нього не думаєте, то, ну, в принципі, ви ним не займаєтесь. Якщо ми говоримо відносно харчування, хочете ви не, чи не хочете, але ваш організм щодня буде требувати, якщо ви його дуже довго не кормите, буде требувати їжі. Якщо ви його нормально кормите, ну, то есть потреба в їжі у нас є щодня, да, і попробуйте не поїсти. Да, тобто сигнали ці дуже важко заглушити. Скажу чесно, навіть інколи в мене були такі стани, коли от я збираюсь зараз почитати книгу, от я хочу подивитися, або, до прикладу, якийсь цікавий фільм. Но я хочу їсти. Ну, знаєте, це от якби от і ти з цим нічого не зробиш, тому що відчуття голоду, воно сильно, і ти його відчуваєш. І це хороша новина в тому, що Потреба в їжі у нас є щодня. Один раз ми прикладаємо зусилля, ми його змінюємо на більш корисне, ми набуваємо корисних звичок, які будуть надалі, ви їх доведете до такого автоматизму, що я не думаю, яка порція яблука, чи скільки мені з'їсти білка, чи щось ще. Це в мене на автоматі, це все до такої степені доведено, що я про це не думаю. Інколи, можливо, ну, з'їсти оцей фрукт чи оцей фрукт, і у вас буде те ж саме. Тобто один раз вам потрібно його змінити, ви це доводите до автоматизму, і навіть оці проміжки між прийомами їжі, про які я говорю, що скільки вони мають бути. До прикладу, якщо ви ніколи вчасно не їсте або ви вчасно не снідаєте, да, от пропускаєте у вас такі дуже великі проміжки, які і на здоров'я впливають, і відповідно на фігуру, на ваш обмін речовин те ж саме. Один раз ви це налаштували, як я це навчаю своїх клієнтів, там дуже така проста штука, дуже проста формула. От, один раз ви цьому привчаєте, а потім організм вам сам подає сигнал, що все, я вже хочу їсти. І якби там можете ви сопротивлятися чи не сопротивлятися, але ваш організм вам буде підказувати. І те ж саме відносно взагалі всієї системи цього корисного харчування. Один раз ви про цій системі маєте порухатися, це буквально місяць, два, можливо три. Можливо, 3 місяці. І далі ви вже от там включається оце інтуїтивне харчування, про яке дуже багато говорять в інтернеті. Тобто ви не можете відчувати, що вам треба скільки білка або скільки вам потрібно з'їсти фруктів, якщо, до прикладу, ви ніколи цього нормально не їли, або ваше харчування не збалансоване, або у вас недостатньо калоражу в раціоні, тобто ви інтуїтивно щось відчувати це дуже складно. А коли по моїй системі прохарчуватися 2-3 місяці, ось тоді вже тільки починається інтуїтивне харчування. Коли ви ось оце я вже не хочу, потім, ну, цього не хочу, я ще не наїлась, цього я не хочу, а я хочу ще ось це. Або, ну не знаю, тобто молочки, кусочок сира. Ну, в цей раз я не хочу сир, я хочу ось цього. Інтуїтивне харчування буде тільки тоді, коли ви системно якийсь час були в харчуванні, яке достатньо по калоражу для вашого організму, достатньо збалансоване по білкам, жирам і вуглеводам. І тільки тоді ваш організм, він мудрий, він вам буде підказувати, я хочу ось це чи ось це. І оце ж ця хороша новина в тому, що вам не треба рахувати калорії, вам не треба думати над білками, жирами, вуглеводами, як воно його це все збалансувати, як там їсти. Все це я вам даю. Даю готову систему. Ваша задача по цій системі записати, з'їсти. Все. Тобто, як це робити, я вас навчаю. З вашої сторони мінімально потрібно зусиль. Тобто, спочатку я навчаю, як рухатися по цій системі. Потім щодня у вас займається буквально хвилин 10-15 по цій системі розписати, пропланувати меню, що ви будете їсти вже на завтра чи на 2 дні, в залежності від того, як ви будете обирати. І далі все, ви рухаєтесь, ви насолоджуєтесь життям. Якщо потрібно вам, ви худнете.
Якщо ні, просто харчуєтесь. І оця система все робить за вас. Да? Тобто заморачуватися не потрібно. Плюс своїх клієнтів, звичайно ж, я за руку веду, вам підказую, перевіряю по вашому звіту, да? Перевіряю, чи все добре, як ви склали це меню, чи немає там, знаєте, якихось погрішностей, чи ви не помилилися. Перевіряю взагалі комплексно всі ці звички корисні, які впливають на стабільну вагу, які впливають на схуднення. Тому що це не лише правильне харчування. Корисне харчування, воно дуже важливе, воно впливає 80% на сам процес схуднення. Але, окрім цього, є ще звичка пити воду, ще тренування щодня, як ви рухаєтесь. Плюс, окрім цього, ще є сон. Плюс також, окрім цього, ще є психологічні моменти, які вже я індивідуально, в залежності від ситуації своїх клієнтів, я вже підказую і даю такі точечні якби завдання в залежності саме від вашої ситуації. От. Це, якщо коротко, резюмую прямий ефір, я знала, що він буде дуже короткий. А саме головне, саме основне, що має бути в корисному харчуванні, це регулярність. Не вийде один раз корисно харчуватися і на все життя. Корисне харчування має бути у вас щоденно. Можливо, колись у вас будуть аля такі промахи, але більшість корисних звичок, тобто 80-90% раціону з корисних продуктів, дасть вам дуже крутий результат з довжиною на десятиліття. Це я вам говорю без пафоса, це перевірено особисто на мені. І дві погані новини. Один раз вам потрібно навчитися отримати базові такі знання і системно навчитися, як це вводити в своє харчування. І хороша новина в тому, що це все доводиться до автоматизму. Пару місяців, і ви про все це забуваєте, і навіть вам не потрібно десь сильно замислюватись, мені треба це з'їсти чи це. Ваш організм буде підказувати вам оці потреби, що тоді вже включається саме це інтуїтивне харчування. Будуть питання, як завжди, чекаю на них в директ, обов'язково всім відповідаю. І запис на мій індивідуальний супровід лише через директ, коли ми з вами знайомимось, дізнаюся вашу ситуацію, чим я можу вам допомогти, і ми обговорюємо вже варіанти, як ми можемо з вами співпрацювати.